Я також ще хотів сказати сьогодні, що ми ще будемо молитися за Павла, це військовий льотчик. А я з нашими льотчиками трохи дружу. І знаєте, <clears throat> коли хлопці прийшли на службу і принесли записку на панахиду, і коли ви, знаєте, не годен вимовити слово, ім'я не годен сказати, це по-особливому, знаєте, зворушливо. Діло в тому, що льотчики чи вертольотчики, ну, це я говорю про винищувачів, це ті, що літають на F-16, ну, їх теж збивають. Так буває. Але про льотчиків я хочу сказати особливо. Це сім'я особлива, бо льотчики це не срочники, що рік відбув та й пішов додому. Це роки, дуже довгі роки праці, навчання. Це тисячі годин польотів, щоб досягнути відповідного рівня. І, як правило, ця команда, вони завжди разом, щоб була чітка злагодженість. І коли одно звено випадає із цього ланцюжка, ну, якби страдають всі. Ну, не то, що там щось там порушилося, якась структура військова, але вони один за одного, ну, в родині часом нема таких зв'язків міцних, як між військовими. Ну, і особливо серед льотчиків. Я знаю їх, і я знаю, про що я говорю. Я це говорю не для того, щоб ми так їх особливо пожаліли, а щоб навчилися. Бо тому що чи там ти обслуговуєш літак, чи ти там, що ти там з ним робиш, заправляєш щось інше. Кожний несе, ну, свій вклад, щоб воно літало. Але якщо кожен щось там зробить не так, ціна помилки – смерть. І тому один за одним, вони дуже один за одного переживають, вболівають.
Я пам'ятаю того року, поза того року, на Пасху чи на цей, вони Пасху несуть святити, ну, в шльомі льотному, так? І не просто дайте шльом, назбираємо туди, складемо Пасху. Ні, він має прилетіти з завдання. І вони чекають там, як поза того року. Стоять, чекають, не, чи того року, ну, неважно. Чекають, бо мають вже цей, ну, йти до церкви, а він ще сі не вернув, розумієш? І вони тупають, ходять, чекають. Все, прилетів, сів, вони машину під'їхали, тільки відкрилося цей, все, шльом з нього зняли і полетіли. <laughs> Бо має бути шльом теплий, має бути шльом з того, із бойового польоту. І все, вже накладали туди. Яєць, все вже привезли, вже світять. Принесли, дроти махаються від того шльома, принесли все, спіли на посвячення. Це особливі люди. Льотчики — це особливі люди. І тому, знаєте, <clears throat> так склалося в мене, що я від 16-го року, від 15-го року був у 16-й бригаді, це вертольотчики, це наша Бродівська бригада. А потім нас доля звела із 114-ю бригадою. Це винищувачі. Що там, що там. Ті хлопці в небі, але ті на вертольотах, а ці на літаках. Але я пишаюся, що я знаю таких людей. Це люди з великої букви. І, може, ви й чули, може, знаєте, що от недавно загинув льотчик Павло, це він. Це з цієї бригади. І будемо зараз молитися і за всіх померлих, ну і за наших хлопців.